16 грудня держава-терорист Російська Федерація в черговий раз здійснила масований ракетний удар по Україні. Які наслідки цього обстрілу? Чи витримала критична інфраструктура та скільки ракет залишилось у росіян? Ми постарались зібрати відповіді на всі питання, що виникли в суспільстві в цьому відео. Тому з вас лайк і підписка. Для початку, думаю, варто відновити хронологію цього дня. Приблизно о 7:30 ранку була зафіксована активність стратегічної авіації на аеродромі Енгельс-2 в РФ. Це той самий, де напередодні сталася бавовна. Вже о 8 ранку майже по всій території України почала лунати повітряна тривога. ППО активно працювало в Київській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Вінницькій та Тернопільській областях.
Вище військове керівництво, це і командувач повітряних сил, і головнокомандувач Збройних сил високо оцінили роботу протиповітряної оборони. Ну, як зрештою, мабуть, кожен українець щоразу це робить у своїх коментарях і дійсно там пише такі схвальні слова. Для людей це насправді дуже важливо відчувати підтримку народу і бачити, як їм дякують. Ну, от, власне, сьогодні черговий раз наші воїни довели, що дійсно це так, що вони заслуговують цих слів. Збито 60 крилатих ракет із 76 запущених, але я хочу нагадати, що такі ракети, як Х-31, такі ракети, як Х-22, ну, не є доступними для збиття нинішніми тими засобами, які в нас сьогодні є, тому що їх і неможливо було збити. Тому якщо йде мова про ракети саме калібр Х-101, Х-555, якщо відняти ті ж ракети, які я назвав попередні, це надшвидкісні, які ми не можемо збивати, то відповідно відсоток буде ще вищим. І це, ну, доволі таки радує, тому що, ну, з кожним разом протиповітряна оборона саме по збиттю крилатих ракет робить гарні результати.
Та найбільше навантаження прийшлось саме на розрахунки Київщини.
Біля Києва було зафіксовано понад 40 ракет, 37 вже знищено, ну і відповідно 37 збито. Ну і відповідно це один, за нашими підрахунками, це один з наймасованіших ракетних атак з часів широкомасштабної війни.
Росіянам вдалося нанести пошкодження критичній інфраструктурі України. Зокрема, повідомили про вибухи у Запоріжжі, на Київщині та Харкові. До слова, Харківщина піддалася ще й масованому обстрілу з реактивних систем залпового вогню.
Ну, ранок у нас почався о 7 годині, коли російська ворожа ракета С-300 влучила у лікарню у місті Куп'янськ, частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Зараз там на місці працюють підрозділи ДСНС, і всі наслідки ми з'ясуємо відповідно трохи пізніше. Щодо масованого обстрілу, то у нас Було декілька влучань, скажімо так, по критичній інфраструктурі у місті Харкові, у Чугуївському районі.
Окрім пошкодження інфраструктурних об'єктів, трагедія сталася в Кривому Розі. Там російська ракета поцілила в житловий будинок і повністю зруйнувала під'їзд. Відомо про двох загиблих та шістьох постраждалих, серед яких троє дітей. Зайвий раз підтверджує, що Росія – це справжній терорист. І тому, як справжній терорист, залишила деякі міста України без електроенергії, а в Києві через це зупинили метрополітен. Несподіванкою для українців стало завчасне відключення електроенергії, коли тільки оголосили повітряну тривогу, а світло вже вимикають. Робиться це для того, щоб уникнути ще більших пошкоджень в разі влучання і перебою постачання електрики, а відповідно допомагає уникнути повного блекауту.
Те, що ми вже бачимо, є пошкодження близько 9 об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації. Тобто зараз ми це все відфіксовуємо і будемо цю ситуацію модифікувати таким чином, щоб збільшити виробництво вже найближчими годинами.
Та головне питання залишається відкритим. Як швидко росіяни можуть готуватись до нових атак та скільки ще ракет має в розпорядженні Кремль?
Приблизно тиждень вони роблять підготовку. Ну тут трошки більше тижня, ну 10-11 днів, так. Ну плюс-мінус, різні фактори на це впливають. Те, що вони з Енгельса кудись роззосередились після якоїсь там бавовни, можливо, ці фактори повпливали, тобто оговтувались так, десь там продумували якісь, а можливо, це просто пов'язано з тим, що ну, відтермінували, планували, дивились, проводили розвідку і таким чином проводили, власне, планування, коли саме і як завдати цей удар.
А от скільки ж ракет ще мають на озброєнні путіністи, питання складніше, ніж здається. Передусім через те, що росіяни використовують ракети різного призначення і модифікацій, а товари подвійного використання, які досі не потрапили під санкції, дозволяють їм ці ракети виготовляти. Однак чи зможуть вони зберегти темп? Ні.
Промисловість не встигає за динамікою застосування цих ракет. Якщо це щотижня вони будуть там 70-100 ракет використовувати. Ну, я маю на увазі зараз ракети, які ми рахуємо найбільше, так, це ракети, найприскіпливіша увага, це до іскандерів, калібрів, ракет Х-101, які, ну і Х-555, які вони застосовують по дальніх цілях. Це високоточна зброя, яка летить далеко, б'є точно, і саме вона є, ну, такою найнебезпечнішою, її треба знищувати, утилізувати, демілітаризувати, будь-якими словами називати, але маємо те, що ще такі факти, що мають вони достатньо ракет Х-22, це дуже руйнівна ракета, хоч не точна, які запускали і сьогодні, зокрема, Х-бомбардувальники Ту-22М3. Також маємо ракети С-300, це зброя фактично тероризму на сьогоднішній день вважається, тому що б'ють по прифронтових містах, чим далі її запускають, чим більша відстань запуску, тим більша її неточність. І попадають, як бачите, по містах, по будинках, гинуть люди. На жаль, сьогодні теж стався такий випадок, і за це терористи будуть нести відповідальність окремо.
То що ж ми маємо? Можна говорити про те, що інтервали між обстрілами будуть дедалі збільшуватись, а це, в свою чергу, дасть можливість енергетичній галузі України краще відновлюватись. Але є й інший шлях, над яким вже не перший місяць працюють в Міністерстві оборони і уряді – посилення систем ППО. Зокрема, оснащення системою «Patriot». Нью-Йорк Таймс, наприклад, пишуть, що адміністрація Байдена, здається, ухвалила рішення про передачу Україні систем протиповітряної оборони «Patriot». Пентагон на це вже погодився. Проте мають підписати ще міністр оборони Ллойд Остін і сам Байден. Станом на зараз невідомо, який саме тип систем та яку точну їх кількість буде передано. Та дозвольте нагадати, для того, щоб розглядати «Patriot» як комплекс протиракетної оборони, він має бути підкріплений цілою системою радіолокаційних станцій та супутників. Чи зможуть вони працювати так само ефективно в умовах України? Це питання.
Можна сказати так, і потім виявиться, що ні. Так? Ну, оцього б не хотілося, а треба пробувати. От хай дають, будемо випробовувати ту зброю. Бачите, Айріс ми випробували, ну, відмінно працює, NASAMS теж. І якщо стосується Patriot, є переконання, ну, що вони працюють по балістиці, так само, як SAMP/T. Тут мова вже, ну, Франція, Італія має ці комплекси, і якщо вони доповнять нашу систему існуючу ППО, будуть потихеньку замінювати ті радянські комплекси, які в нас є, а це Patriot, це ще й комплекс, який може на 150 дальності мати відстань, по відстані. Тому це буде вже така ешелонована ППО в майбутньому. Ми цими трьома основними комплексами, а може чотирма, маємо створити основу повітряного щита, замінивши старі радянські системи. Зрозуміло, що і Буки, і С-300, вони вже, ну, морально, фізично застарілі, але як би там не було, саме вони сьогодні стримують найбільшу повітряну агресію і не допускають польотів російської авіації в нашому повітряному просторі.
Як висновок можу сказати дещо парадоксальне. Терористичні атаки цивільної інфраструктури йдуть на користь Україні. Зрозумійте мене правильно, це зовсім не про трагедії втрат людських життів і руйнування критичних об'єктів. Але не можна відкидати той факт, що саме це стало рушійною силою для західних партнерів нарешті посилити обороноздатність України. Чи не запізно вони до цього дійшли? Так, запізно. Хоча тепер вже точно ніхто не вважатиме передачу Україні оборонних озброєнь провокацією. Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним. Якщо так, то підпишіться на канал і поставте ви нарешті ту вподобайку. Це дійсно допоможе в просуванні каналу і дасть нам можливість робити більше якісного контенту.